Більш ніж дві третини усіх витрат федерального московського бюджету спрямовані на війну проти України. Власне, дуже цікавими цифрами поділилося видання «Дзеркало тижня», опираючись на свої джерела в Головному управлінні розвідки. І, власне, ті числа потребують свого озвучення і певних коментарів. На війну проти України йде більш як половина витрат федерального бюджету. Війна коштує дорого, і якщо повномасштабна війна триває вже 3 роки, ведеться на великій території та з величезною кількістю живої сили і техніки, то й витрати на неї зростають, особливо в умовах санкцій та відносно невисоких цін на нафту. Це зараз ціни відносно невисокі, а насправді в останній рік президентства Джо Байдена ціни були достатньо таки рекордні. Але, власне, за оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони, які опинилися в розпорядженні «Дзеркала тижня», на війну в Україні йде 13,1% від всього московського ВВП, або 68% усіх витрат федерального бюджету. У 2021 році Московська Федерація витрачала на оборону 3,6% свого ВВП. Крім цього, значні суми виділяються з регіональних бюджетів. Ці гроші йдуть на одноразові виплати за укладення контрактів, медичну реабілітацію поранених тощо. Кожні 2 з 3 бюджетних рублів летять на постріл по Україні, зазначає автор. В середньому на війну проти України Росія витрачає 857 мільйонів доларів на день. У місяць це виходить 25,729 тисячних мільярда. В рік 308,757 тисячних мільярда. Загалом же, починаючи з 2022 року, Московська Федерація витратила на війну проти України близько 1 трильйона доларів. За даними ГУР, найбільше щорічних витрат 143,7 мільярда доларів або 47% загального обсягу йдуть на виконання держоборонзамовлення 77,6 мільярда, діяльність і розвиток оборонно-промислового комплексу 32 мільярди 100 мільйонів, закупівлю боєприпасів і зброї в КНДР та Ірані 22 мільярди 300 мільйонів, будівництво військової інфраструктури, зокрема бойових позицій 11 мільярдів 600 мільйонів. Словом, майже половина всього військового бюджету йде на підтримку виробництва та закупівлю озброєння. Друга за величиною стаття витрат – це забезпечення ударного угрупування російських військ, залучених до бойових дій в Україні. Донедавна в цьому угрупованні налічувалося 972 400 військовослужбовців. Зокрема, йдеться про 103 мільярди 600 мільйонів доларів на рік або 34% від усіх витрат. Вони включають втрати озброєння та військової техніки в боях 38 мільярдів, витрачені боєприпаси і техніка 42,5 мільярда, використання високоточної зброї 14 мільярдів 900 мільйонів, використані паливо-мастильні матеріали 8 мільярдів 100 мільйонів доларів.
Значну частину коштів також втрачають на утримання російських солдат і офіцерів. Враховуючи загальну кількість військових Московії в Україні та інтенсивність бойових дій, витрати на особовий склад росіян, за даними ГУР, становлять 50 мільярдів 700 мільйонів доларів на рік, це 16% усіх витрат. Ось така достатньо цікава статистика, дуже, я б сказав, жорстка статистика. І я хочу прокоментувати окремі статті витрат. До прикладу, найбільша частка, 47% загального обсягу, йде на виконання держоборонзамовлення, діяльність і розвиток оборонно-промислового комплексу, закупівлю боєприпасів, будівництво військової інфраструктури. Московська імперія в своєму теперішньому вигляді, попри те, що нам малювали її там колосом на глиняних ногах, що вона там майже завтра впаде і так далі, насправді вона має величезний ресурсний потенціал і один з найбільших в світі золотих запасів, прямих золотих запасів, яких насправді невідомо скільки взагалі там є. Плюс торгівля нафтою, торгівля газом, ну взагалі розпродаж, навіть в деяких сенсах розпродаж територій, якщо ми говоримо про таке повзуче поглинання певних територій Китаєм, поглинання не з допомогою зброї, а з допомогою такої політики та економіки. Але Московська імперія легше перенесла удар і наслідки, власне, війни проти України саме завдяки тому, що максимально продуктивно постаралася спрямувати витрати на своє переозброєння, на запуск виробництва. Потрібно розуміти, що виробництво зброї – це в будь-якому випадку з точки зору економіки, це виробництво високої доданої вартості. Особливо, коли мова йде про сучасну зброю. І нехай навіть сучасне московське озброєння поступається, безумовно, поступається західним аналогам. Проте Московія запустила маховик виробництва на повну потужність, кинула туди величезні гроші і випускає дуже багато всього. І саме завдяки старанню максимально оптимізувати свої витрати, в тому числі і для підтримки економіки, завдяки тому, скажімо так, путінська влада, вона максимально постаралася зменшити негативні ефекти і наслідки санкцій, наслідки війни, наслідки певної економічної блокади тощо. Я хотів би зараз зробити такий маленький ліричний відступ, і от на фоні тих всіх чисел, які зараз озвучені, я хотів би задати одне таке простеньке запитання, яке заставляє задуматись. Ви уявляєте, що таке 1 трильйон доларів? Так, безумовно, що розвиток виробництва, там ще щось, ще щось, припустимо, там 200 мільярдів там було інвестовано в інфраструктуру, в виробництво і так далі. Ну, але решта, ви уявляєте, який це масштаб витрат? Так, частина тих грошей у вигляді зарплат потім була витрачена на купівлю чогось, купівлю житла, авто, комунальні послуги і так далі, малий середній бізнес. Але все рівно це фантастичні витрати.
В будь-якому випадку це фантастичні витрати. Середньостатистичний московський обиватель, який може, попиваючи горілку там щось біля всіляких ларьків і тішитись як дурень цвяшком, чи так званому СВО, чи Великій Побєді і так далі, він, ну, більша частина московських жителів, які ведуть такий спосіб життя, вони живуть в містах, де в деяких навіть каналізації немає, асфальтних доріг. Вони, якщо ми згадаємо 22-й рік, те, що там відео попадало, які вони були здивовані, що в нас тут по селах є асфальтні дороги, каналізація, вода заведена в хати, не треба, грубо кажучи, на горшок ходити, а є унітази, пральні машинки і так далі. І ви уявляєте, скільки всього можна було би зробити для жителів тієї Московської імперії в її теперішньому вигляді, якби ті гроші були спрямовані не на реалізацію геноциду проти українського народу, а на внутрішнього обивателя, на інфраструктуру, на дороги, на розвиток бізнесу, на субсидування житла для молодих сімей і так далі, і так далі. До чого я це веду? Перше, ми повинні зробити уроки з того, як Московська імперія, як путінська влада оптимізувала витрати, простимулювала свою економіку для того, щоб пом'якшити негативні наслідки від війни. І друге, ми повинні дуже добре розуміти, що путінська влада, кремлівська влада, вся та шобла навколо Путіна, вона категорично не працює в інтересах російських громадян. Категорично. Вона весь час працювала проти. І навіть якщо згадати цитати Путіна часів 2000-х, після того, як він там обіцяв когось там в сортирах мочить і так далі, він казав, що ті, хто говорить, що Росія для русских, це ідіоти. І насправді російських націоналістів з того часу було дуже багато, ну, фактично закатовано, репресії, тюрми і так далі. Замість російських націоналістів, яких дійсно могла б турбувати там доля російського народу, московська пропагандистська машина і спецслужби підсовують і назовні, і всередині для внутрішнього обивателя людей з розряду Стрілкова Гіркіна. Причому, якщо ми говоримо конкретно про Гіркіна, який відіграв важливу роль в формуванні московських колаборантів ЛНР, ДНР, то насправді Гіркін виконав дуже важливе для Путіна завдання. Чому? Тому що напередодні Майдану в Україні, якщо ми згадаємо 2012-2013 рік, то на Болотній площі була тенденція, що кількість протестувальників проти путінської влади, вона постійно, постійно зростала. Це тенденція. Ті, хто знайомі із аналізом, вони розуміють, наскільки це важливо, якщо цю тенденцію помножити на час.
Який ефект потім може статися? І саме тому для путінської влади, яка працює проти тих же ж російських громадян, дурманячи їх, фактично зробивши з них якусь таку біомасу, частково озвірілу біомасу, яка посміла йти на чужу територію, вбивати українців, ще й називаючи себе при цьому, так би мовити, прости господи, братами, і ще щось. Насправді це все працює на її знищення. І оця підміна – це дуже такі тонкі пропагандистські інструменти. Проблема обивателів там, що їх, напевно, нормальних людей, здатних до супротиву, їх там залишилось дуже мало. Тому що вони змушені були втікати, і зрештою путінізм, він формувався не один день. І я не просто так постійно наголошую, що Путін є прямим єдинокровним наступником Леніна, Троцького, Сталіна і тих всіх інших комунобільшовицьких виродків, які прийшли на крові в 1917 році. Насправді тут окремо треба було би провести гарні розслідування, а хто ж таки прийшов і в який спосіб, бо те, що нам розповідають про події столітньої давнини, ну, воно в дуже багатьох випадках не відповідає дійсності. Зрештою, можна далеко не ходити за прикладом. Те, що нам розповідають, до прикладу, про Майдан 13-14 років, воно фактично також не відповідає дійсності, і пропагандистська машина, чи то московська, чи то внутрішньоолігархічна, чи то глобалістична, вони фактично описують Майдан з точки зору своїх інтересів. І найбільше нам Майдан, до прикладу, описують з точки зору інтересів сцени Майдану. Як казав покійний нині, на жаль, герой України Степан Ількович Хмара, який називав себе політв'язнем совєтських таборів, причому совєтських, не радянських, а совєтських, тому що совєти не мали нічого спільного із українським хорошим словом «рада», від якого походять слова «радитись», «радість» і так далі. Так от, він казав, що переміг не Майдан, а перемогла сцена Майдану. Ці тенденції нам потрібно враховувати, ну а дивлячись на те, як працює пропаганда за поребріком, як вони змогли настільки одурманити, оболванити своє населення, щоб витрачати фактично сотні мільярдів і навіть в сумі трильйон на ведення бойових дій проти українців, при тому самі живучи в якомусь, перепрошую, зажопинську в надзвичайно поганих умовах, ну це треба вміти. І нам треба розпізнавати такі інструменти пропаганди для того, щоб не дозволяти себе дурити з допомогою таких самих інструментів. Тому що, попри те, що ментальність українців категорично відрізняється від ментальності московитів, як приклад можу навести, що в них завжди панувала така азійська деспотична система управління. А в нас, якщо ми говоримо навіть чи про князівський період, чи про козацький період, то в нас навіть свого роду виборна демократія була, щоправда, голосували не всі.
А тільки ті, хто мав звання козака, їх було, до прикладу, дуже мало. До періоду повстання Богдана Хмельницького козаків налічувалось там, ну, можливо, 9-10 тисяч на всю Україну. І вони з числа свого обирали гетьмана і могли відрубати йому голову після походу. Ну, знову ж таки, тут можна багато розвивати тему, наприклад, чи існує хоча б гіпотетична можливість, що козаки, які є нашими предками, колись обрали би собі отаманом когось з розряду Володимира Зеленського. Але це не тема, власне, сьогоднішнього посилу. А я на відмінності від на ментальних відмінностях українців та московитів зупинився, тому що, попри наявність тих відмінностей і дуже глибоких відмінностей, інструменти, з допомогою яких дурять українців, вони, в принципі, дуже споріднені з тими інструментами, з допомогою яких путінська пропаганда довела громадян Росії до стану, я навіть не знаю якого, в мене немає стосовно цього жодних хороших слів, адже вони прийшли на нашу землю реалізовувати геноцид українського народу. І навіть та пропаганда їм ще каже, що ви там боретеся з глобалістами, боретеся ще з кимось, от Путін дуже великий борець з новим світовим порядком, і ви рятуєте нібито українців. Ну так, рятуєте, реалізовуючи вашими же ж руками ті, проти кого ви думаєте, що ви боретесь, реалізовують геноцид українського народу. Це ж до якої шизофренії треба було довести так званий московський народ.